На одній майстерській дільниці в Чорторийському лісництві, що належало до Маневицького держлісгоспу, а останні роки до Поліського лісового господарства, Дмитро Петрович Захарчук працює майже сорок років. Щороку у вересні він святкує дві гарні дати – день народження і професійне свято. А днями авторитетний працелюб переступив сімдесятип'ятилітній рубіж. Мешкає Дмитро Петрович разом зі своєю дружиною Тетяною Володимирівною на хуторі, що приблизно за п'ять кілометрів від села Новосілки, і вважає тихе, спокійне життя на віддалі від цивілізації подарунком долі на схилі літ. Переконує, що ні про що з дружиною не тривожаться, адже мають вони усе необхідне. Господарка величенька – кури, гуси, качки, індики, свині, дві корови, кінь, бичок. Є в господарстві навіть екзотичні птиці, які потребують особливого догляду. Якось Дмитро Петрович прочитав у газеті, що один чоловік із Рафаловки розводить павлінів. Тож поїхав і купив. Перша дружина Дмитра Петровича померла десять років тому. У спільному шлюбі з нею він виростив п'ятеро дітей. Усі вони вже дорослі. А Тетяна Володимирівна, яка теж залишилася без чоловіка, діждалася і правнуків. Діти та онуки часто навідуються до своїх батька-матері. Запитала у літньої господині, чи не сумно їй тут, на хуторі. Піти у гості нема ж до кого.
Не скучно. Зразу було скучно, як прийшла, бо скільки ж я вже п'ятий рік. О, а зараз ні, нема коли скучати. Тут ціле <laughs> хазяйство, то те, та й нема коли скучати.
Оскільки Дмитрові Петровичу доводиться часто бувати в лісі, то Тетяна Володимирівна навчилася виконувати і не зовсім їй знайому справу. За бджолиними роями стежила, аби не полетіли, сама пускала їх у вулик, тож навчилася вправно за ними доглядати. А Петрович любить ліс. Це його покликання. Якщо потрібно лісогосподарські стовпчики порозвозити, які самі майструє, то запрягає коня у підводу. Якщо потрібно віддалену територію відвідати, сідає за мотоцикл. Якщо недалеко вирушити, то велосипедом добирається. Має гарний авторитет Дмитро Петрович як серед колег, так і односельців. Тому вони завжди спішать йому на допомогу у будь-якій лісовій справі.
Але як побачиш його оптимізм, його оптимізм, його посмішку, його, його підбадьорення в кожній, здається, якась маленька така, яка чи неприємність, чи на що, він і в тому знаходить, чим підбадьорити, чим, чим завести той самий колектив людей, все, люди тянуться, люди зразу відчувають ту підтримку.
Привітати поважного ювіляра приїхали працівники лісгоспу і вручили йому гарні побажання й корисний подарунок, що обов'язково стане в пригоді.
Дай Боже, щоб е, було всім, які до мене приїхали, щоб їм всім було здоров'я. Я довольний, що позбиралися мої лісники, моя вся компанія, і ви приїхали, і вся лісхоз. Я крепко довольний цим. І щоб так просто аж до дев'яноста, якщо добре подумаю, сотню ще перекульгаю.